Hey guys! Привіт усім! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І хочу дуже сильно подякувати за вашу підтримку. Це моє друге відео. І е, я реально зрозуміла, що е, мене це дуже мотивує на даному етапі і є певне натхнення, тому ще раз вам дуже дякую. Одразу ставте лайк, е, якщо вам сподобалось моє перше відео, підписуйтесь. <laughs> І е, давайте розпочнемо нашу реакцію.
Hey, it's me.
Я думаю, що ви вже побачили опис е, під відео, тому е, сказати, що це легендарний діс, це нічого не сказати. Kendrick Lamar е, популярний репер West Coast, і а, він задісив канадського репера Дрейка. Якщо ви хочете дізнатися, як це все розпочалося, раджу почитати або подивитись е, якесь відео, яке займається цими всіми розборками реперськими. Е, Ми з вами будемо зараз дивитись, як, е, скажімо так, будь-яка емоція наша е, може перетворити е, будь-який продукт в, в креатив. Та? Якщо це діс, і це там говорить про якусь зневагу, про десь якусь ненависть е, людини, то як можна це все гарно, красиво обіграти е, словами, музикою, якимись мотивами. І я впевнена, що зараз е, буде кліп такий самий, тому що я так, знаєте, я не бачила кліп, я бачила якісь там фотки, е, бачила репетиції хореографа, але щоб я так прям е, сильно занурювалась, я намагалась взагалі абстрагуватися, така: я буду дивитись реакцію, я буду дивитись реакцію. Давайте розпочинати. Let's go!
I am reincarnated. I was stargazing. Life goes on, I need all my babies. Woke up looking for the
What? I mean, what? Excuse me? Так, я, я сильно люблю цей діс, я сильно люблю Кендріка Ламара. Я попереджаю одразу, що це буде суб'єктивна реакція, і я буду вихваляти кожну секунду цього відео, тому що це А, один з моїх популярних, один з моїх улюблених артистів, Б, це один з моїх улюблених хореографів це поставив. Тому ем, я буду дуже супер суб'єктивна, окей? Я просто люблю е, артистів і навіть танцівників, які брали тут участь, тому I'm so sorry, окей? <laughs> Let's go.
me. High key, keep a horn on me. That my C I P. Ownership, the blueprint is by me. Mister Get Off, I get off at my feet.
I get up on my feet. Ай, як добре.
What's the password?
<laughs> Окей. Це Джокер чи клоун?
I see dead people.
Угу.
You late.
What's that on that beat? Go. I watch the homie.
В мене мурашки! В мене мурашки! Боже, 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 в мене мурашки! Що робити, люди?
Up with these jabroni ass niggas trying to see Compton. The industry can hate me. Fuck them all and they mama. How many
Так, по-перше, я бачу багатьох танцівників, за якими я сама слідкую, або в яких я беру класи. І це супер круто. Це супер круто, що все починається ось так. Та? Все починається, нема одразу якогось навалу. Вона спокійно е, веде, е, веде цю лінію з footwork ом, да? І доходить до Кендріка Ламара. Це просто супер геніально, тому що, якщо ви пам'ятаєте, е, це був челендж Дрейка. Пам'ятаєте, коли машина відкривалась, і ти, типу, танцюєш, машина їде, ти танцюєш і проходиш. І це такі відсилочки, наскільки я розумію, але це, це просто геніально. Цей, цей клоун діджей. А, а.
Beat your ass and hide the Bible if God watching.
Ну, ви ж знаєте, що Кендрік дуже багато співає про God, що God blessing, що God watching, е, але, ну, не все так просто, як, як то кажуть, як гадалось. Я не буду перекладати все, що тут відбувається в тексті, добре, тому що я це відео до ночі буду записувати, але е, якісь малесенькі відсилочки я буду вам говорити, окей?
With him, walking down whole time, I know he got some hoe in him, pull on him, extort shit, bully the floor on him.
А! Е, мені дуже подобається, що кліп, знаєте, чергується з чорно-білим і з кольоровим. Це така, знаєте, це такий інь-янь. Е, круто, круто. Це, це ж говорить про його стан просто, про агресію. Е, ну, класно. Давайте дивитись далі.
I hear you like I'm young. You better not ever go to cell block one. To any bitch that talk
А, клас! Кадри топ. Давайте роздивимось. Картини. А, так, перевернута картина. Три колонки, блоки цементні, <laughs> на яких він віджимається. Окей. І в голові... А, окей, в голові ось ця а-ля бритва, я так розумію, це натяк, <laughs> це натяк на те, що, на те, що треба збрити, збрити дреди, тому що, е, <laughs> тому що Кендрік Ламар не вважає Дрейка повноцінно чорним. І е, він говорить, що Дрейк сам з цього приводу комплексує. Тому я думаю, що тут така відсилочка невеличка. Упс.
at the party playing with his nose now.
Окей!
And Baka got a weird case, why is he around? Certified lovable.
Я сподіваюся, що е, мене не забанять через цей трек. Ці авторські права. Господи, поможи мені з цим з усім. Е, я не знаю, запікувати це треба чи ні.
Certified pedophile. Wop, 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 wop. That fuck 'em up. Wop.
У-у-у! Це він його, б'є його е, голову? Це він? Це він б'є голову Дрейка зараз? <laughs> Це голова Дрейка? Чия це голова? Боже, чия це голова? Так, і вони пишуть дисклеймер, е, що ніхто не, не постраждав під час зйомки цього кліпу. Oh my God. Хто це? <laughs> Окей.
Trying to strike a chord and it's probably A minor.
A minor. А! Класики, блін. В Америці теж грають в класики. Прикольно. <laughs> А я думала, що класики є тільки в нас. All right.
They not like us.
What? I mean, what? Клас, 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 клас. Боже, скільки людей.
Not like us. They not like us. They not like us. They not like us. They not like us.
Вау, вау, вау. Я думаю, оскільки цей трек одразу став вірусним, то е, ну, люди, звісно, просто за ось так, за easy готові були приїхати з різних штатів, з різних країн і позніматися в цьому кліпі.
Think the Bay gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show gon' be your last stop, nigga. They cold foul. You still pretending? What is the owl? Bird niggas and bird bitches. Go. The audience not dumb.
А, танцівниця дуже крута.
Shake
Ідемо далі.
stories how you want. Hey Drake, they're not slow. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Ain't there something B rap stands for bitch and you Malibu most wanted.
Ей, ей, ей! А!
Ain't no law boy, you ball boy. Fresh Gatorade us.
Of course, по Лос-Анджелесу на такій машині.
Over your boxes, well over your foe.
<laughs> Оу.
The other vaginal option, pussy.
І
Nigga better straighten they posture. Got favors all up in contact. Might write
клас. Ну, вайб, да, він же ж West Coast, це клас, це клас.
with a doctor. Tell a pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no action.
Оці забігаловочки, е, генделики ці, зафіксуйте їх, тому що е, всі їдять в цих генделиках. Це є Америка. Нормальні ресторани — це десь реально плюс-мінус Нью-Йорк і, ну, не знаю, там супер якісь expensive ресторани, але в основному навіть такі ресторани, ти заходиш в Google і дивишся там п'ять, чотири і дев'ять оцінка. І люди реально приїжджають там з інших країн і йдуть ось всі ці забігаловочки. Оце вам Америка.
And I'm hands on, he fuck around, get polished. Fucked on Wayne Grow and he was in jail. That's conniving. Then get his face tatted like a bitch.
І... О, як мені подобається ця локація. Клас, клас.
Johnson, I'm glad D Rose came home, y'all didn't deserve him neither. From Alondra down to Central, nigga better not speak on Serena.
Ей, ей.
And hope
<gasps> Блін, ну мені дуже подобається ця локація. По-перше, те, що вони в чорному, і ці, ці білі контейнери, ну це дуже круто виглядає. Типу, це топ.
I lean on you niggas like another line of walk. Yeah, it's all eyes on me, and I'ma send it up the pot. Ay, put the
Ху! Я вибачаю, в мене просто мурахи, просто я... В мене отак волосся, просто я не можу. Я не можу. Я, я говорила, що я буду суб'єктивною, тому що навіть якщо ви ось так зараз будете дивитись цю реакцію і цей кліп, ну, дивіться, я не можу просто бути, знаєте, спокійною, коли я дивлюсь на все це. Це легендарно. Про цей діс будуть знати ваші діти і діти ваших дітей. Зафіксуйте це.
two, three, four, five plus five. Ay, devil is a lie. Here, sixty-nine God. Ay, freaky
Ну, це просто легендарно. Я, я слухаю цей текст і просто...
us, we outside. Ay.
Ай, клас! Ось це, до речі, в нас е, головна хореографиня цього кліпу Чарм Ладонна. Е, вона супер, е, неймовірно популярна е, і талановита, е, прекрасна жінка. Вона ставила дуже багатьом артистам і Кендріку, і е, Дуа Ліпі, і, е, боже, і, здається, там і Нормані була. Ну, вона супер popular.
They not like us. They not like us. Once upon a time, all of us was in chains.
Ай, люблю цю локацію. Угу.
Homie still double down.
Угу, угу. Зараз, секундочку. Хочу, хочу роздивитись же ж артистів, хочу танцівників роздивитись. А, всі класні, всі класні.
Shoes and town folk to make them richer. Fast forward twenty twenty-four, you got the same agenda. You run to Atlanta when you
Клас. Мені подобається, що вона відчула цей трек. Я про Чармладонну, що, що вона відчула цей трек, вона не навалювала, вона йшла за його кульмінацією, вона на кульмінаційний е, момент е, треку кинула туди двох сильних танцівників, фристайлерів, е, але які можуть і класно заденсити хоряшку. І зараз, коли відбувається такий трішечки спад, та, знову цей clap, теки-теки-тень, теки-те, просто ось це. Ось це іноді виглядає навіть гучніше, ніж весь ось цей навал.
caught Future when you didn't see the club.
Клас.
Ay, what little baby help you get your lingo up? What twenty-one get your first street cred?
А!
Thug
Ну, ви розумієте, да, чому тут ці танцівники?
Chain say you good, but he lied. You run to Atlanta when you need a few dollars.
Ай.
No, you not a colleague, you a f colonizer.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ну як класно, як класно. Я, я зараз переповнена, ви розумієте, що тут стільки вкладено емоцій е, і в текст, і в кліп, що я просто, мене вносить в це крісло.
The family matter and the Truth of the matter, he was God.
О, це його е, дружина і його діти.
Show y'all the liar.
Е, це супер важливі, я, я так собі думаю, кадри, тому що Дрейк е, в своїх дісах до Кендріка Ламара говорив, що і його дружина зраджує йому, і він зраджує своїй дружині. Е, Хоча Кендрік Ламар каже, що це неправда, ось він показує свою сім'ю, і він співає в дісах про те, що йому треба ростити своїх дітей, і що реп – це не все його життя, що він має ростити сина, доньку і жити повноцінне життя. Тому це дуже-дуже класні кадри тут.
Mm. Mm. He a fan, he a fan, he a fan.
Fan, he a fan.
Mm. He a fan, he a fan.
Yee! Те, що вони його оці рухи, це же ж Кендріка, о, Кендріка кажу, це Дрейка рухи. Якщо ви побачите якісь концерти чи кліпи його, Дрейк постійно отак і <laughs> танцює, типу пританцьовує.
Freaky ass nigga, he a sixty-nine god. Hey, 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 run for your life.
А!
Hey, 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 run for your life.
Блін, ну як це круто. В мене просто знову мурашки. Ну як, як мені дивитися це відео? <laughs> Як?
Nine God. Hey, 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 run for your life.
Run for your life.
Hey, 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 run for your life.
<laughs>
Say O V ho.
O V ho. Клас. Оці люди просто, він показує, просто ви розумієте, що він робить? Він показує, що всі ці люди сюди прийшли, тому що вони хочуть поспівати мою пісню, тому що вони за мене, тому що я виграв. Ну, це, це геніально. Окрім того, що він показує там своїх homies, brothers, та, е, він показує, що ось, дивись, всі ці люди просто прийшли з телефонами, тут знімають, кричать е, мою пісню, не твою.
Say O V ho. Then step this way, step that way, then step this way, step that way.
Ай! І ось він знову іде. І дивіться, ми починали кліп з того, що дівчина йшла в цю сторону, і він зараз іде назад. Теж проходить повз людей.
Then step this way, step that way.
Ай! Клас! Стоп, стоп, стоп. А, це, це птаха? Так, це птаха. Окей. О, випустіть птаха. Подивіться, подивіться, це вони показують кадри, як люди співали. Вау. Step the way. І що я вам скажу на цей кліп, що я абсолютно задоволена. Мурахи в мене були, емоції в мене були, <laughs> я думаю, ви їх бачили. І кліп, і пісня стали такими вірусними тільки завдяки Кендріку, завдяки його творчості. І ви знаєте, коли є щось, що ти вкладаєш туди, якась історія, Особиста, якісь образи, якісь, е, якісь, не знаю, життєві ситуації з якимись людьми. Е, Всім іншим завжди цікаво, що ж там відбувається, що там за скандал. Тому е, дуже круто, що все це закінчилось, е, скажімо так, вірусними е, відео, вірусними якимись трендами, аніж стріляниною, як це було там з Тупаком, з іншими реперами, з Поп Смоуком. І е, дуже класно, ми сподіваємося, що на цьому все. Давайте нам кліпи, відосики і та, створюйте більше контенту. Дякую, що подивились, дякую, що лайкнули, підписались, репостнули, можливо, прокоментили. Чи знаєте ви за весь цей двіж, чи були в курсі, чи слідкуєте за е, Кендріком чи за Дрейком, в якій ви команді? Можливо, ви зі мною не погоджуєтесь, тому е, я буду чекати ваших е, коментарів. Всім дуже дякую, побачимось в наступних відео. Bye-bye!